Бразилія палає та страйкує карнавально. Акції протесту педагогів не вщухають Україні другий місяць і дедалі стають несамовитішими і жорстокішими, але не без традиційного місцевого колориту. Вчителі хотіли небагато, лише підвищення заробітної плати. Поліція у відповідь застосувала силу. Тепер спинити гнів викладацький, каже Наталя Гуменюк, навіть спецпризначенцям важко.
Таких кадрів на бразильському телебаченні небагато. Тут рідко показують, що передує сутичкам. Студенти, викладачі, пенсіонери, члени профспілок, а часом індіанці з джунглів Амазонки.
Тут багато пісень, музики і танців. Виступи професорів за кращу освіту в Ріо багато в чому нагадують карнавал.
У день вчителя у центрі міста 5 тисяч людей. Влада штату Ріо-де-Жанейро хоче застосувати санкції проти викладачів, які ось уже 2 місяці страйкують, вимагаючи кращих умов праці.
Ми з дружиною вчителі. Бразилія не бідна, у приватній освіті грошей катма. А от в державних школах ті самі люди викладають музику, хімію, літературу.
Наймасовіші за десятиліття протести розпочалися у червні. Бразильці вийшли на вулиці проти підняття цін на транспорт. І це на тлі мільйонів доларів, які витрачають на підготовку чемпіонату світу з футболу наступного літа. Мітинги лише привід заговорити про прірву між багатими і бідними.
Сьогодні тут освітяни. Це цілий рух, який об'єднав багатьох незадоволених. Найбільше нас обурила жорстокість поліції.
Поліцейських викривають ось такі хлопці-ніндзі. Ніндзя розшифровується як незалежна інформація у дії. Десятки медіаактивістів, які ведуть інтернет-трансляції з передової.
Чуєш вибух? Зараз усе почнеться. Ми і звикли, і втомилися. Поліція доволі агресивна. Їм байдуже до статі, віку. Ось знову вибухнуло. Маємо бігти, знімати і показувати.
Поліція ж звинувачує в заворушеннях анархістів з групи «Чорний блок». Ті трощать магазини, підпалюють поліцейські авто. Серед людей в масках, як про них говорять у медіа, чимало підлітків.
Ще нагадувала місце для карнавалу. Зараз тут повно сльозогінного газу.
Поліції куди більше, ніж демонстрантів. Площа нагадує поле бою. Попри приголомшливу картинку, ситуація спокійніша. Гелікоптери, гуркіт яких створює напругу, насправді належать бразильським телеканалам. Поки світові медіа розповідають про насильство на вулицях Ріо, кількадесят юних анархістів продовжують бій з поліцією. Охочі залишають оточений поліцейськими кордонами центр. Наталя Гуменюк з Бразилії, новини 2+2.